Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Українська студія Frogwares розпочала кампанію на Kickstarter для The Sinking City два. Допомогти розробникам можна будь-якою сумою, але подарунки починаються від сорока п'яти доларів і вище. Зокрема, можна буде розраховувати на саму гру і цифрові подарунки, а за пожертви від ста доларів ті, хто підтримує студію, отримують і набори фізичних подарунків Limited Edition та Collector's Edition версії гри. А найщедріші донатори зможуть написати листа, що можна буде знайти в грі, а ще назвати зброю і залишити своє ім'я та цитату в Аркхемі. А мінімальну суму збору закрили вже за дві години, тому Frogwares додали нові призи. Це можливість бути намальованими на картинах в грі. Долучаємося, студія робить правда класні ігри. Нагадаємо, що The Sinking City два – це survival action, дія якої відбувається в тисяча дев'ятсот двадцятих роках у вигаданому місті Аркхем. Це місто потерпає від надприродної повені. Ландшафт у грі буде змінюватися шляхом підняття рівня води. У нас будуть обмежені ресурси та морально дуже складна історія, натхнена міфами Лавкрафта. Гра буде суттєво відрізнятися від першої частини. Зокрема, Аркхем, на відміну від Окмонта, вже в такій важкій ситуації, що місто просто покинули всі мешканці і залишилися буквально кілька, ну, дуже дивних особистостей. І ще питання, чи захочете ви з ними взагалі перестрітися. І що у грі буде точно, так це лавкрафтівський жах і безнадія, від яких просто нема куди тікати. А ми знаємо, бо вже грали в закритий шматочок бети. І запевняємо, що гра буде так само лячною, як і перша частина. А щоб у вас теж була змога потрапити на бета-тест, переходьте за посиланням та заповнюйте анкету. Коли вашу кандидатуру одобрять, треба буде підписати договір про нерозголошення деталей гри. Посилання на заявку для бети і Kickstarter є в описі відео. А тепер давайте поговоримо про ігрову терапію для ветеранів. Її запустив Вінницький обласний реабілітаційний центр із використанням PlayStation п'ять. Лікарі кажуть, що це допоможе зменшити тривожність і покращити комунікацію. Формат терапії реалізували в рамках конкурсу проєктів «Разом стійкіше». Цей підхід підходить для різних груп людей і довів свою ефективність в реабілітації, особливо серед ветеранів або тих, хто пережив стресові події. У новому трейлері до гри The Relic First Guardian показали широкий спектр зброї, що є в розпорядженні гравця, а ще різноманітних ворогів – від спритних супротивників із подвійною зброєю до грізних заклинателів. Дія гри розгортатиметься в спустошеному королівстві Арсілтус, яке було спотворене появою порожнечі. А гравці повинні відшукати уламки могутньої реліквії, знищення якої спричинило цю катастрофу. І, звичайно ж, відновити баланс у світі. У грі є п'ять різних типів зброї, кожен з яких має унікальні можливості.
Хоча бойові дії схожі з іншими іграми на кшталт три D Souls, у грі відсутня система рівнів, а натомість гравці покращують свою силу за допомогою ремесла, предметів та рун. Підземелля та боси також відіграють важливу роль, допомагаючи гравцям розкрити весь свій потенціал. Хоча деталі про реліз поки що взагалі невідомі. На нашу думку, гра має потенціал, ми чекаємо на неї. Анонсовано гру Absolum. Беремо участь у запеклій битві в ролі героїв-вигнанців Таламу, щоб відібрати назад магію з рук сонячного короля Азри. Це roguelite beat 'em up від Dotemu. Гра візуально нам дуже сподобалась, і українська локалізація в ній є. А ще анонсували стелс-гру Styx Blades of Greed. Тепер головний герой не приймає замовлення як найманець, а очолює власну банду грабіжників, яка подорожує на дирижаблі. Над грою працює студія Cyanide. Styx Blades of Greed вийде цієї осені на П К та консолях. Netmarble анонсували гру по аніме та манзі Shangri-La Frontier. Трейлер демонструє головного героя Санраку та його супутників. Це крольчиха Емуль, лицарка Псайджер Зіро, бойові товариші Айказу та Артур Пенсілктон. Історія та основна зав'язка розповідають про задротів, а головний герой – задрот нішевих ігор із купою багів, глюків і кліше. Так от, завдяки цим жахливим іграм в нього є скіл. І зайшовши в гру Shangri-La Frontier, яка є найкращою ві ар-грою в світі, головний герой постійно дивується тому, наскільки ж вона пропрацьована та класна. Його мета – підкорити гру. Візуал та дизайн гарні, відповідають своїм прототипам. Однак, знаючи цю компанію, надій на гру немає. В коментарях та в обговореннях всі мають схожу думку. Знаючи, наскільки Netmarble падки на гроші, взяти їх же минулі проєкти Ni no Kuni та Solo Leveling Arise, які потонули просто та захлебнулися в кількості донату, які витягають з гравців. Ну і так, скоріш за все, це знову буде story mode гра, а не повноцінна ем ем о чи ем ем о ер пе ге зі створенням персонажів та глибокою прокачкою взятою з творів. Анонсовано другий плейтест гри тринадцять зет The Zodiac Trials. Ми вирушимо на пошуки, щоб стати тринадцятим зодіаком в цьому хак-н-слеші. Пройдемо небесне випробування на міцність, швидкість і силу і станемо сильнішими після кожного падіння, вдосконалюючи свої навички. Випробування вже чекає. Гра підтримує кооператив до чотирьох гравців, є різні персонажі на вибір та елементи випадковості в виборі предметів. Студія Fizbin, відома своїми унікальними проєктами, такими як The Inner World та Minute of Islands, на жаль, оголосила про своє закриття після виходу останньої гри Rainbreaker.
Це рішення стало наслідком скорочення внутрішньої розробки її материнської компанії Thunderful. Студія працювала протягом чотирнадцяти років і мала свій особливий стиль в розробці ігор. Однак, як і багато інших розробників, вона постраждала від складної ситуації в індустрії. Наразі команда зосереджується на виході Rainbreaker та підтримці своїх талановитих розробників в пошуках нових можливостей в індустрії. Конкретна дата закриття студії ще не оголошена. Що в наших улюблених онлайн-іграх? У Warframe у Prime відродженні повертаються Нідус та Зарина з тринадцятого березня. А в улюблену Black Desert Online завезли нову порцію танців. А що, ви думали, що святкувати річницю будуть новими ігровими механіками? Так от, танцюють персонажі за шопівські перли, купується все не на аккаунт, а персонально для кожного персонажа. Але прям безкоштовно, без грошей, просто так можна отримати танцюльки для одного персонажа. Для цього треба ввести промокод. Він буде в описі відео і в закріпленому повідомленні. Ну і це не все. Ще Pearl Abyss оголосили конкурси на найкращі шпалери зі скріншотів і на найкращий фанарт. Нагородами стануть перли для шопа і ноутбук. Лиш пам'ятайте, що реєструватися і завантажувати гру треба саме з євросерверу. Бо Steam вас відправить лише на РУ регіон під хвіст цієї корівки. Українські гільдії в грі на євросервері є, українізатор є, купа гайдів і відео з допомогою для новачків і для тих, хто вже щось вміє, і від нас, і від інших адептів секти B D O теж є. Все є в описі, будь ласка, заходьте, зустрінемося в грі. одинадцятого березня виходить друге велике оновлення для Guild Wars два Yantir Wilds. Ця глава принесе нові випробування та відкриття в Тирію, включаючи нову карту. Туманна пустка – це земля, де ворушаться дивні сили і починають виходити на поверхню давно поховані таємниці мурсатів. А ще розробники показали нам дорожню карту на всю весну. І ось що нас очікує. В квітні чекаємо на бонусну подію «Підземелля», фестиваль суперпригод, оновлення навичок та балансу і бонусна подія жодної переможеної держави. В травні будемо розважатися бонусною подією повернення до кінця драконів, перегонами на роликових жуках і бета-версію та бета-версію пі ві пі. Assassin's Creed Shadows стане доступною в Україні двадцятого березня о першій ночі. І на сьогодні про цю багатостраждальну гру все. А ще можна зробити добру справу, в першу чергу для себе, якщо підписати петицію про додавання української мови на Твічі. Для цього треба просто залогінитись в Twitch та натиснути кнопочку Vote. Посилання на цю петицію буде в описі відео.
Так, у що нове пограти? Давайте пробіжимося по релізам наступного тижня. десятого березня виходить в реліз Beyond the Ice Palace два. Це платформер, в якому нам треба повстати з мертвих в якості проклятого короля. Озброїмося власними кайданами, щоби перемагати ворогів і мандрувати занепалим королівством. Будемо шукати приховані області, обдумано розвиватися та спробуємо повернути собі трон, прогнавши величезних босів. одинадцятого березня виходять в реліз Rise of the Ronin. Ну нарешті гра завітає на П К. Це історія про Японію, охоплену війною. А вам належить правильно врятувати її. Ви можете самостійно вибрати собі фракцію, супротивники сьогунату, прибічники сьогунату або сили Заходу, а це суттєво впливатиме на розвиток сюжету. Wanderstop від творця притчі про Стенлі та посібника для початківців. Wanderstop – це затишна гра про зміни та чай. Вона орієнтована на розповідь та спокійне проведення часу. Центум. У кожному чому є навіщо. Ви в пастці і ви повинні втекти. Але чи справді це є метою? Центум – це ненадійна пригода, керована наративом, де все може виявитися брехнею. Гра має українську локалізацію та є демо-версія. дванадцятого березня виходить у реліз Matterbringer. У цьому пригодницькому екшені будемо керувати гуманоїдом Лейбор та гігантською рукою, щоб розкрити таємниці світу. А конкретніше будемо створювати роботів, що повністю налаштовуються, потім посилювати їх і знищувати орди ворогів. тринадцятого березня виходять в реліз Midnight Murder Club. Це захопливий, напружений і водночас веселий багатокористувацький шутер від першої особи. Покладіться на свої відчуття та подолайте свої страхи, взявши в руки ліхтарик і револьвер, щоб полювати на друзів в великому темному будинку з атмосферним чатом та сюрпризами на кожному кроці. OUTLAWED – це кримінальний пі ві пі ві шутер від першої особи. Логіньтеся в гру поодинці або з командою, щоб кинути виклик могутнім ворогам і шукати багатства. Тут головне – залишитися в живих. чотирнадцятого березня виходить гра дабл ю дабл ю і два кей двадцять п'ять. Вшануйте Bloodline у Showcase. Змагайтеся онлайн в MyGM. Розширений ігровий процес включає міжгендерний двобій, чейн-реслінг, стрибки з барикад, повернення промо та значно більше. На сьогодні з новинами все. Запрошуємо вас подивитися наш останній огляд, а також за бажанням можете зайти на наш сайт, де є текстові версії всіх оглядів, гайдів та новин, до нас в Телеграм, на Твіч та в Дискорд. А ще за бажанням можете підтримати нас на Патреоні або через спонсорство Ютуба. Коти і кицюнічки, дуже-дуже-дуже дякуємо вам за підтримку. Для нас це дуже важливо. Обіймаємо всіх.
Грайте лише в якісні ігри, донатьте З С У і слава Україні!